Нині у цьому виховному закладі проживає 190 дітей з особливими потребами. Понад 50 з них прикуті до ліжка. Усі вони із нетерпінням чекають на новорічні та різдвяні свята. Особливо радіють живому спілкуванню та гостям. На свято Миколая до Смілянського будинку-інтернату їх завітало чимало. Серед таких обласні податківці.
Оскільки я представляю такий орган, як податкова служба, я повинен сказати, що наш бізнес повинен бути більш соціально орієнтований. Мається на увазі, я задав одне сьогодні таке питання. Кажу, а є тут представники бізнесу? Нема представників бізнесу. Сьогодні бізнес повинен приділяти більше уваги тим питанням, котрі ми сьогодні бачимо. Як радуються діти, як радуються вони тому, що їх вітають.
Дітям пощастило. Подарунки головного податківця, іграшки, солодощі та оргтехніка урізноманітнять їхнє дозвілля. Керівництво дитячого будинку допомозі благодійників, звісно, радіє. Однак, зауважує директор інтернату, ще чимало потреб особливих дітей залишаються незадоволеними.
Нам треба відкрити ще одне крило для дівчаток, це на 25 осіб. Нагальна потреба в тому, що нам потрібна машина стиральна на 25 кілограм. Нагальна потреба в постельній білизні.
А ще не завадили б євровікна та нові зручні меблі. Однак найбільше ці особливі діти потребують уваги. Тож дитячої вдячності за святковий концерт від вихованців 20-ї школи Черкас не було меж.
Щиро дякуємо вам за концерт, за таку усмішку, за все таке гарне і красиве. Приїжджайте до нас іще раз.
Спасибо за концерт. Дякую вам. Ну, приїжджайте ще. Ну, концерт сподобався.
Марина Лук'яненко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.